Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдем і промовим: "Добрий ранок!" Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю. Хай на милих ваших личках привітні розцвітуть усмішки. Вліво, вправо поверніться, всім навколо посміхніться і дружно привітайтесь. Добрий день! Малята, я вітаю вас на нашому занятті. Діти, до нас сьогодні завітала дівчинка Катруся. Давайте привітаємося з нею. Добрий день, Катрусю! Катруся прийшла до нас не просто так. Вона хоче нам розповісти свою історію та попросити, щоб ми їй допомогли. Тож давайте послухаємо, що ж таке нам хоче розповісти Катруся. Катруся каже, що вона зі своєю родиною живе в селі. А от вчора вона разом із мамою та татом приїхала до нашого міста в гості до родини своєї двоюрідної сестрички Оксанки. І щоб не сидіти у квартирі, дівчатка пішли гуляти на дитячий майданчик. Їм було дуже весело та цікаво гратися разом. Вони давно не бачилися і дуже скучили одна за одною. Дівчатка каталися на санчатах, а потім стали ліпити снігову бабу. І от коли снігова баба була майже готова, Катруся почула сильний та незнайомий для неї звук. Вона дуже злякалася, адже цей звук був такий голосний і незвичний для неї, тому що в її селі вона ніколи не чула такого звука гучного.
І от наполохана Катруся звернулася до нас за допомогою. Вона просить, щоб ми їй пояснили, що ж це за такий страшний звук вона чула. Діти, допоможемо Катрусі? Так, звісно, що допоможемо. Що ж за звук такий чула Катруся? Хто це так голосно співав? Так, правильно, це наша помічниця Сирена. А давайте разом із Катрусею переглянемо мультфільм та ще раз дізнаємося все-все-все про нашу помічницю, про сирену та про правила, як треба поводитися, коли ми чуємо сигнал повітряної сирени.
Сирена моя помічниця. Привіт! Я Сирена. Коли ти чуєш повітряна тривога, ти чуєш і мій гучний спів. Я співаю гучно, щоб почули усі. Так я турбуюся про тебе. Я хочу вберегти тебе від небезпеки. Коли чуєш мій спів, скажи: "Привіт, Сирено, я тебе чую, я знаю про небезпеку". Швидко відійди від вікон та скляних речей, наприклад, дзеркала, від тих предметів, що можуть впасти на тебе. Візьми валізку безпеки, домашніх улюбленців, телефон та йди в бомбосховище. Якщо ти живеш у багатоповерховому будинку, не заходь у ліфт, спускайся сходами. Якщо ти залишаєшся вдома, то сховайся у ванній кімнаті, якщо там немає газового котла, коридорі або передпокої. Там безпечніше. Пам'ятай про правило двох стін. Ти можеш сховатися за двома глухими стінами, тими, що без вікон. Перша стіна закриє тебе від удару, а друга – від уламків стіни, вікон, меблів тощо. Коли я співаю, підспівуй мені так само голосно, щоб я тебе також почула. Давай дружити і бережи себе.
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті, ми з тобою в укритті. Зроби ковток води, так, повільний видих, вдих. Руками потряси, так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
Якщо ти почув звуки сирен, переривчасті гудки або звуки гучномовця, що тривають протягом декількох хвилин, то це означає попереджувальний сигнал «Увага всім!». Якщо це сталося у дитячому садочку, то твої дії такі. Не панікуй. Слід зберігати спокій. Спокійно візьми свій рюкзак безпеки, а потім стань ланцюжком за вихователем. Уважно слухай вихователя. Швидко виконуй всі команди. Не відволікайся. Рухайся спокійно, разом з усіма йди в укриття. У безпечному місці слухай повідомлення дорослих. Будь поруч з дорослими. Під час перебування в укритті забороняється ходити по приміщенню без потреби, шуміти, без дозволу пересувати предмети, відкривати герметичні захисні двері, самовільно заходити до службових приміщень, без дозволу покидати своє місце, Намагатися самовільно включити-відключити прилади. Молодці, малята! Ми дуже гарно з вами сьогодні працюємо. І Катруся багато дізналася нового від вас. І ми з вами також закріпили всю інформацію і ще багато дізналися нового. Але вже трішки наші оченята заморилися, і треба їм дати перепочити. А зараз давайте пограємо у гру та перевіримо наші знання. Дидактична гра «Допоможіть Оленці зібрати тривожний рюкзачок». Друзі, послухайте, що це за звук такий? Так, правильно, це звук повітряної тривоги. Тому нам з вами негайно потрібно взяти наші рюкзачки та спуститися до укриття. Але подивіться, наша Оленка розгубилася і вона не знає, що потрібно брати у тривожний рюкзачок. Давайте допоможемо їй його скласти. Що покладемо в тривожний рюкзачок? Смачне морозиво, воду чи гарний м'ячик? Правильно, воду. Молодці. Що покладемо в тривожний рюкзачок? Гарну сукню, тертку чи печиво? Правильно, печиво. Молодці, друзі. Що покладемо в тривожний рюкзачок? Смартфон, ложку чи яскраву парасольку? Так, правильно, смартфон. Що покладемо в тривожну валізу? Праску, зарядний пристрій чи гарну каструлю? Так, молодці, малята, покладемо зарядний пристрій. Що покладемо до тривожного рюкзачка? Годинник, смачнющі вареники чи улюблену іграшку? Молодці, улюблену іграшку, звісно. Друзі, Оленка щиро вдячна вам за допомогу.
Під час перебування в укритті потрібно бігати та голосно кричати, а ще стрибати і тупати ногами. Ні. Молодці, малята. Потрібно перебувати біля дорослих і слухати їхні пояснення та вказівки. Так. Самостійно пересувати меблі. Ні. Не панікувати та нічого не боятися. Так, правильно, малята. Можна самостійно залишати укриття. Ні, ні в якому разі не можна самостійно залишати укриття. Тихенько гратися із друзями. Так. Брати із собою улюблену іграшку. Так, правильно. Брати із собою свою особисту валізку безпеки. Так, правильно. А ще можна гратися із друзями, ліпити або малювати. Так, правильно, малята. Можна відчиняти незнайомі двері та йти в інші кімнати. Ні. Молодці, малята. Молодці, малята! Ви дуже гарно впоралися із сьогоднішніми завданнями. Катруся дуже вам вдячна. Вона багато дізналася нового для себе і про нашу сирену-помічницю, і про правила, коли ми чуємо сирену, що потрібно робити, як рухатися до укриття. Вона також дізналась, що ж таке укриття та як потрібно себе поводитися в укритті. Тож Катруся дуже вам вдячна. І ми з Катрусею говоримо вам до побачення, малята! На все добре!